Дуже важливі новини мобілізації. Мар'яна Безугла, нагадаю, що то є депутатка від «Слуги народу», у своєму Фейсбуці повідомила про поточний стан законопроекту, який стосується мобілізації і от-от буде поданий до Верховної Ради на реєстрацію. Нагадаю, що це той самий проект, яким скасовуються відстрочки, зменшується призовний вік, запроваджується мобілізація жінок, розширюються повноваження ТЦК, поліції та ще багато іншого. Пані Безугла зазначає, що це все ще проект, військові подали суто жорсткі норми і наразі опрацьовується реалістична модель. Але перш ніж ми перейдемо до аналізу, я хочу подякувати вам, шановне панство, за те, що ви дивитесь, коментуєте та ставите вподобайки. Це більш ніж мотивує. Для мене вкрай важливо, що вже майже 14 тисяч людей хочуть знати більше про свої права і обов'язки. Давайте розвивати правову культуру українців разом. А я нагадаю, що ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Призовний вік по мобілізації 25 років, замість 27 років зараз. Дивна норма, адже в президента вже лежить на підписі місяцями відповідний закон, який зменшує вік, з якого чоловіки стають військовозобов'язаними, тобто підлягають мобілізації. Мова саме про 25 років. Відстрочку та право на звільнення з військової служби матимуть наступні особи. Всі особи з інвалідністю, ті, хто мають троє більше дітей. Якщо двоє військовослужбовців мають дитину, то один має відстрочку і право на звільнення, чоловік або жінка. Тобто, якщо жінка вирішує піти на військову службу, то чоловік таким чином може отримати відстрочку. Якщо у сім'ї неповнолітня особа з інвалідністю. Якщо повнолітня недієздатна дитина з інвалідністю, дружина або чоловік, батьки дружини або чоловіка першої чи другої групи інвалідності, при цьому особа з інвалідністю сама обирає, кому відстрочка. Тобто, знову ж таки, бачимо, що третя група інвалідності у дружини як підстава для відстрочки у чоловіка швидше за все відпаде з прийняттям цього законопроекту. До речі, в жорсткості норм Безугла звинувачує саме Генштаб. Цитую: «Генштаб ЗСУ проти права на звільнення для осіб з інвалідністю другої третьої групи, тобто тільки перша група. Ми виборюємо другу і третю. Право на відстрочку за доглядом за особою з інвалідністю другої, третьої групи. Ми в законопроекті прописали право на звільнення для осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Щодо догляду перша, друга. Третя група в судовому порядку. Отож, щоб там не було фінальній версії, позитивних змін очікувати не варто. Йдемо далі. Відстрочку і право на звільнення матимуть опікуни особи з інвалідністю першої та третьої груп, яка визнана в судовому порядку недієздатною, вагітні жінки та жінки в декреті. Тут хочу звернути увагу на жінок. Раніше Безугла повідомляла, що є в них законопроект, яким хочуть зробити військовий облік обов'язковим для всіх жінок, як і мобілізацію. Щоправда, мова йшла про небойові посади, а бойові тільки за власною згодою.
Поглянемо детальніше. Жінки стають на військовий облік, порядок обліку визначається Міноборони, проходять базову загальновійськову підготовку, під час дії воєнного стану залучаються до проходження військової служби на бойові посади тільки добровільно. Звільняються від проходження базової військової підготовки, крім загальних підстав. У зв'язку із вагітністю, у зв'язку з доглядом за дитиною. Тому жінкам варто очікувати неприємних сюрпризів у 2024 році. Не сприймайте це як зловтішання, але хотів би зараз побачити вираз обличчя жіночки, яка полюбляє в коментах відправляти чоловіків під Бахмут і тому подібне, знаючи, що їй мобілізація не світить. Хотіли гендерну рівність? Отримайте, розпишіться. Далі по відстрочки та звільненню матимуть право. Тільки діючі нардепи, всіх колишніх прибрали, обрання депутатом – підстава для звільнення. Якось за них не дуже хвилююсь. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час АТО або відсічі збройній агресії проти України. Відстрочка, але не підстава для звільнення. Здобувачі послідовної вищої освіти, яким менше або дорівнює 30 років. Приклад. Задля отримання відстрочки чоловік, якому 35, вступив до вузу здобувати другу вищу освіту. Зараз право на відстрочку є. Якщо приймуть закон, не буде. Далі. Всі науковці з вченим званням, всі викладачі, які працюють на повну ставку. Теж багато викладачів втратять право на відстрочку, адже працюють на 0,75 ставки, наприклад. Тобто близько 60-70% працівників вузів буде мобілізовано. Не підлягають мобілізації 6 місяців протягом звільнення, строковики та ті, хто був мобілізований і звільнений. Пропоную детальніше зупинитись на демобілізації. Проектом пропонується наступне. Хто прослужив під час дії воєнного стану 36 місяців, отримує право на звільнення. При цьому по досягненню 24, з них 12 місяців в зоні бойових дій можна буде взяти відпустку 90 днів без поділу на частини, але це віддалить строк отримання права на звільнення. Тобто маєте 24 місяці, з них 12 місяців в зоні бойових дій, можна взяти перерву тут і зразу, чи не брати і дослужити 3 роки. Це зроблено для дискреції, адже якщо одночасно звільняться кілька десятків тисяч, то свинособачі окупаційні війська завалять наш фронт. Генеральний штаб ЗСУ проти любої демобілізації та ротації, ну це зрозуміло. Тобто відслужив 3 роки після мобілізації, а саме така цифра в планах законотворців, чудом вижив, дембельнувся і через півроку наша пісня гарна й нова. Підлягають мобілізації тільки за бажанням особи з інвалідністю, особи звільнені з полону. Прибирається право на відстрочку та ставиться на військовий облік поліцейські, БЕБ, Державна пенітенціарна служба. Ну, хоч якийсь позитив, адже штат поліцейських в поточних умовах занадто роздутий. Строкова служба. Прибираємо строкову службу, звільняємо строковиків, всі звільнені строковики переходять в мобілізаційний ресурс відповідно до загальних правил, тобто з 25 років. Підготовка до захисту вітчизни, так званий вишкіл. Вводиться базова загальновійськова підготовка до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років. За бажанням може бути спеціальна базова загальновійськова підготовка за спеціальностями, перелік яких визначається Міноборони.
Тепер щодо процесу мобілізації. Місцеві державні органи адміністрації зобов'язані, а не сприяють мобілізації, як раніше. Мобілізація транспортних засобів розширена на всіх, крім фізичних осіб. Воєнний стан, обмеження прав ухилянтів, посилення участі національної поліції, нові обов'язки військовозобов'язаних громадян, наприклад, надати дані про місце проживання роботодавцю, пройти медогляд під час мобілізації, самостійно з'являтися в ЦНАП або в ТЦК та СП для уточнення даних. Мобілізувати в ЦНАПі не можуть, тільки уточнити дані. З'являється вимога постійно носити з собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Це те, про що ми говорили весь час у попередніх відео. Станом на дату запису відео відсутній такий обов'язок у чоловіків, звідси й конфлікти з представниками ТЦК. Військовий облік. Сертифікат захисника, який може відображатися в дії, не повістка. Але я думаю, що дійдемо й до неї. Московитів вон є електронна повістка, і я думаю, що в нас зроблять. Отож, друзі, як бачимо, зміни будуть кардинальні. Прогнозую, що наприкінці 2023 року або на початку 2024 його все ж таки приймуть. Нагадаю, що це законопроект і може бути багато чого змінено. Однак, як я вже говорив раніше, загальна канва прослідковується і до чого йде справа теж. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним. Ось тут, до речі, розповідаю про рейди ТЦК для вручення повісток по квартирах та будинках. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.